Привіт, привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і спека ж по всій Україні. У нас реально, напевно, сього-, ну, сьогодні по факту тридцять вісім, а по відчуттям, напевно, за сорок. У Києві, ну, більше сорока. Мої друзі просто кажуть, що такими зірочками лежимо на дивані і нікуди не можемо виходити. У мене зазвичай енергії зашквар, але сьогодні я теж півдня пролежала зірочкою ось такою. І просто, ну, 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 жах, як спекотно. Але ж, але ж, але ж, літо літечко, спека через пару днів пройде і буде більш лагідно, приємно, але настрій від цього не має змінюватись. Сьогодні є багато цікавих подій, про які я хочу розповісти. По-перше, сьогодні день народження неймовірної Ади Миколаївни Роговцевої. Вітання, люба Ада Миколаївна. Ви бачите, я знову ж у Чернівцях, а серцем і душею сьогодні я саме там, у Києві, з неймовірною актрисою, неймовірною жінкою, українкою, громадським діячем і просто людиною душею. Ада Миколаївна, з днем народження. Сьогодні так само день народження мого чернівецького, чернівецького коріша, можна сказати, мого сусіда е, Славіка Сучивана. Це наш лікар, лік, лікар Лор, який такий ще дуже вправний байкер. Я робила нещодавно фільм, якраз Лайко йшов на, е, на чергування е, в обласну нашу лікарню. Е, і ми з ним там трошки малесенький стрім разом робили. Славко, я вітаю тебе з днем народження, тобі багато подорожей, здоров'я твоїй матусі, е, донечці, е, твоєму Максу, сину. Усього всього найкраще. Від душі тебе вітаю і, звичайно, зустрічі на Кобилянській або на Кандлі Раймонда Фрідріха кожного вечора, як це зазвичай у нас буває. Ще сьогодні день бухгалтера і аудитора. Я теж вітаю багато моїх друзів, які працюють в цій дуже необхідній професії. А ще сьогодні е, мені Лев Борисович Фельдман прислав виступ свого учня, наш заслужений діяч е, України, е, Лев Борисович Фер-, Фельдман, е, почесний громадянин міста Чернівці Макса Ватамана, який просто блискуче е, пройшов вступні іспити у Франківський е, виш, е, який пов'язаний з мистецтвом. Е, я вже перепостила е, е, композицію, яку на акордеоні грав Макс Ватаман. Максик, ти чудовий! Я кажу, що в моєму обличчі ти ще отримав одного янгола-охоронця. Ось такі от у нас, бачите, наші діти, наше майбутнє, єднання поколінь, покоління Льва Борисовича е, і Любов Василівни Фельдманів, його учнів Северіна, е, Макса Ватамана. Це просто причудово. А ще сьогодні, ось таку спеку, е, я планую з моєю подружкою Леночкою, з якою ми з трьох років товаришуємо, піти до, на пруд. Уявляєте, я там не була, мені здається, цілу вічність. В тому році один раз ми з Лінуською їхали, але це туди, за, за міст. А сьогодні ми йдемо пішки, шпаціруємо на дамбу, тому я от з собою ці квіти я Подарую своїм друзям. Я взяла таку літню величезну сумку. Ну, я ж іду по Кобилянській, тому я не буду йти в спортивному або якому вбранні. Це має бути дуже-дуже-дуже гарно. Ось цією сумочкою, там в мене купальничок, мої капчики, все-все-все. Я піду на Прут. Якщо буде натхнення, то я вам прямо в прямому ефірі буду записувати, як це все виглядає. Тому що я там була, ну, ще в дитинстві, коли ми тренувалися. Скільки у нас хвилин, скажи, будь ласка? Не, не став паузу. Ти поставив? Скільки хвилиночок? О, Боже, як я багато не говорила, всього три сорок. Ну що, наостаток, прогулянка, шпацір, неймовірно спекотною і майже, хоча вже вечір, вже пів шостої, вулицею Кобилянською. За мною веди камеру, покажи, будь ласка. Ну, може, так трошки вийде, щоб тобі зручніше було видно. Ось цей бік, бачите, е- вже вечоріє. Я відчуваю, що генератори не деренчать, і це не може не тішити. Отже, це говорить про те, що світло є. Ну, а я що? Кака-капелюх в ухах в мене, пікардійська терція, сумка, куферки з моїм пляжним вбранням, квіти моїм друзям і неймовірно чудовий настрій, і посмішки, посмішки, посмішки у рідних Чернавцях, Черновіцях. З любов'ю до вас в сонячному літному настрої, натхненна, щаслива, з пікардійською, з пікардійською терцією, як завжди, в навушниках у вухах. Ваша Oksana Demyanishina, з Чернівців, з вулиці Кобилянської. До нових зустрічей, па-па!